Слава Ісусу Христу! Доброго вечора, дорога Скалатська громада. Сьогодні знову спілкуємося, і цікава тема сьогодні — охорона здоров'я, первинна ланка медицини. Але це трішки пізніше, але з самого початку, як завжди, Царство Боже нам допоможе і Царство Боже переможе. Хочу навести такий приклад чи порівняння. Коли Україна хоче вступити в НАТО, НАТО ставить умови. Коли Україна виконає ці всі умови, то, звичайно, вона буде прийнята в НАТО і НАТО буде допомагати. Але, дякувати Богу, сьогодні НАТО нам дуже сильно допомагає. Країни НАТО чи Сполучені Штати Америки нам допомагають у боротьбі проти російської агресії. І знаємо, що з Божою допомогою, з підтримкою країн, які підтримують Україну, Україна переможе Росію в цій війні. Але і так само ми хочемо вступити в Євросоюз. І так само і Євросоюз ставить умови. Якщо ви виконаєте то, якщо ви зробите то, і тоді ви будете в Євросоюзі. Але Царство Боже чи Царство Небесне, воно таке само реально, як і Євросоюз, чи так само реальне, як і НАТО. Просто ми про нього мало знаємо. І я сьогодні хочу розказувати вам про те, що Царство Боже справді є. Бо прийшов Ісус Христос і каже: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Отже, нам треба покаятися і попросити Бога прощення, запросити Ісуса Христа в своє серце, і ви будете знати, що таке Царство Боже. І я, звичайно, як представник Царства Божого, як той, хто вже є в Царстві Божому, хочу вам це розказати, проповідувати, пропонувати, і щоб ви всі разом зі мною долучалися до Царства Божого, бо цього хоче наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Хай щастить, а зараз цікава тема – це наша охорона здоров'я. Отже, охорона здоров'я у нас складається з двох, якби, напрямків. Це первинна ланка медицини, так, яка стоїть першочергово на сторожі наших людей, щоб це наші сімейні лікарі. Як тільки зразу люди викликають в першу чергу сімейного лікаря, люди, ми би всі мали би вже підписати декларації, і відповідно з цими деклараціями ми маємо контакт з нашим лікарем, так? І якщо хтось ще не підписав декларацію, то, будь ласка, підписуйте декларації з своїми лікарями. І вторинна ланка медицини – це наша лікарня, так, де вже більш глибше допомагають нам, коли ми щось не послухалися лікаря, або не змогли, або не знали, але буде щось глибше, що сталося, звичайно, ми всі звертаємося в нашу лікарню. Але наша лікарня згодом. Отже, сьогодні наша первинна ланка медицини. Як би не було, але З того моменту, коли створилася громада, багато чого змінилося в нашій громаді і, зокрема, змінилася охорона здоров'я. І первинна ланка медицини так само. Вони мають своє окреме приміщення, це амбулаторія в Скалаті, ще 4 амбулаторії по наших населених пунктах, це Старий Скалат, Новосілка, Остапів, Колодіївка, інші села, де не мають амбулаторії, чи як кажуть, що ми позакривали ФАПи, але насправді реформа цього вимагала. Є лікарі, є медсестри, які обов'язково підуть і допоможуть тим людям, які потребують цієї допомоги. Я думаю, що наші лікарі абсолютно готові допомагати і відгукуватися, відкликуватися на будь-яку проблему, що стосується здоров'я в нашій громаді. Або, звичайно, вже якщо десь щось екстрене чи глибше, це в першу чергу треба викликати швидку допомогу. Сьогодні я був в нашій амбулаторії сімейної медицини, чи, як називається, СКАЛАТСЬКИЙ МЕДИЧНИЙ ЦЕНТР, і те, що ви зараз будете бачити, це є підставою і доказом того, що охорона здоров'я в нас працює. Ще раз хочу повторитися, що ніхто тут нічого не збирається закривати, завалювати, а навпаки, ми розвиваємо Скалатську громаду так, як це потрібно робити. Отже, дивимося. Що ж, дорога Скалатська громада, сьогодні я знаходжуся в місті Скалаті, звичайно, в нашій громаді. І от де я сьогодні завітав, це наш СКАЛАТСЬКИЙ МЕДИЧНИЙ ЦЕНТР. Прошу ознайомитися. Наш СКАЛАТСЬКИЙ МЕДИЧНИЙ ЦЕНТР – це наша амбулаторія загальної практики сімейної медицини. І хочу зараз зайти до наших лікарів для того, щоб дещо вам розказати, оцінити ситуацію, що в нас робиться в Скалатській громаді, щоб дехто не говорив, деякі люди не говорили, що в нас все погано, що в нас все завалюється, і відповідно ми цю інформацію хочемо спростувати і показати, як у нас це все працює. Дивіться, перший кабінет, зразу заходжу в кабінет здорової дитини. Хто в нас тут є? А тут у нас є, о, дуже приємно, доброго дня.
Добрий день.
Мирослава Володимирівна, я сьогодні хочу до вас, дозвольте, я вас буду знімати, якщо можна, тому що нам потрібно сказати інформацію про нашу громаду, про те, як працює наша медицина, особливо наша первинна ланка медицини. Якщо можна, будь ласка, два слова, або я би просив, щоб ви показали людям, що в нас є в нашій амбулаторії.
Так.
Добре, давайте так. Зараз ми з Мирославою Володимирівною зайдемо до нашого лікаря-терапевта. Ось є Мацьопа Наталя Миколаївна. Якщо можна, будь ласка, заходимо.
Заходіть. Наталя Миколаївна, можна до вас? Якщо дозволите, зараз я буду знімати, і якщо люди дозволять, два слова на камеру. Можна?
Дозволяєте, так?
Все, дозволяєте. Добренько, дякую. Значить, дивіться, будь ласка, Мирослава Володимирівна, два слова скажіть.
Медичний центр Скалатський створений вже 5 років. Реформа, вона і для того є, щоб надавати допомогу населенню. У нас 80% звернень пацієнтів – це є сімейна медицина. В нашій закладі працює 8 лікарів, сімейних лікарів, терапевт і педіатр. Люди звертаються щоденно.
І сьогодні одна з них то Наталя Миколаївна, так?
І сьогодні одна з них, це Наталя Миколаївна, надає допомогу щоденно.
Саме більше.
На робочому місці.
І на робочому місці,
Найбільше.
Надаємо,
так.
Так, допомагає.
допомагаємо людям чим можемо.
Якщо можна, скажіть два слова про Наталю Миколаївну чи взагалі про наших лікарів.
Ну, Наталя Миколаївна лікар від Бога, лікар з великої букви. Я маю хворого чоловіка, і я дуже рада їй за її консультації. Велике спасибі їй. Більше не можу сказати.
Добре, добре, дякую. Якщо можна, ще вас два слова можете ще сказати нам? Про нашу амбулаторію і, зокрема, про Наталю Миколаївну.
Ну, я тут обслуговуюся недавно, раніше в Тернополі обслуговувалася, перейшла. Задоволена. Коли б не звернулася, завжди мене гарно обслужують і дають допомогу.
Все. Добре, добре, дякую. Дякую, Наталя Миколаївна. Дякую. Ми можемо піти далі, показувати нам, що у нас робиться.
Ми можемо піти далі, так.
Лікаря загальної практики сімейної медицини Бухенок Ольга Іллівна.
Так, тут у нас Бухенок Ольга Іллівна. Дозвольте, якщо можна, ми декілька слів про наших чудових, гарних лікарів. І якщо представте ще раз, будь ласка, Мирослава Володимирівна, скажіть нам.
Сімейний лікар Бохенок Ольга Іллівна, одна з наших чудових лікарів, з 8 сімейних лікарів, як ми вже сказали, надає допомогу хворим, задекларованим. До речі, в нас задекларовано 11 700 пацієнтів з нашої громади, і котрі ще не задекларовані, ми запрошуємо до наших лікарів на вибір, будь ласка. У нас є 5 амбулаторій. Ну, Остап'я, Колодіївка, Старий Скалат, Новосілка, Скалат, амбулаторія, будь ласка, хороші лікарі, хороші послуги надаємо. От один з лікарів, будь ласка, молоді персонал.
Оля Іллівна, якщо, будь ласка, два слова. Як змінилася наша амбулаторія, як змінилася взагалі первинна ланка медицини за останніх там, 5 років чи за останніх 2 роки?
Та це питання навіть не обговорюється, тільки порівняти, що було і що є.
Так.
Це небо і земля.
Так.
По-перше, приємно сидіти в чистому кабінеті.
По-друге, все, що є, потрібно для роботи, все є.
Так, дивіться, це вже кабінет гарний, обновлений після ремонту. Ви бачите, як гарно?
Після ремонту.
Тобто можна всім подивитися, що, якщо чесно сказати, що наш головний лікар, так, наш директор медичного центру Луків Арсен Корнеліч дбає абсолютно про все. Як про надання хороших медичних послуг, так і про те, щоб лікарі були в комфортних умовах. На жаль, в міській раді такого всього немає, але амбулаторія наша молодець.
До речі, головний лікар з часу реформи, він є не тільки головним лікарем, не тільки розпорядником фінансових коштів, він є менеджером, він забезпечує нас, він забезпечив нам комп'ютеризацію, він забезпечує нам роботу лабораторії.
Так.
У нас придбані, можемо пізніше глянути, аналізатори хороші. В нас є чудовий кабінет щеплень. У нас придбані морозильні камери. У нас все обладнано дуже так.
Так, от є оргтехніка, правда? От бачу, і оргтехніка гарна.
Так.
Добре, тоді, якщо можна, йдемо донизу, так?
Йдемо.
Все, дуже дякую, всього доброго.
Всього доброго.
Входимо в нашу лабораторію, так, в Скалатському медичному центрі і прошу, Мирослава Володимирівна, ведіть.
Вказано безкоштовний перелік.
Будь ласка, в нас працює два лаборанти.
Так, між іншим, так, дивіться, що в нас тут є ще на вивісці, дорогі жителі Скалатської громади, отут пише перелік послуг, так?
Безкоштовний перелік,
Безкоштовний перелік послуг та аналіз. Добре.
який надає наша лабораторія.
Доброго дня. Можна до вас?
Так як ми і говорили, що в амбулаторії.
Можна. Ми знімаємо вас на камеру, якщо можна, з вашого дозволу, так, дівчата?
Так.
Прошу.
Так, як ми і говорили, придбано два аналізатори – гематологічний і біохімічний. Надаються дуже широкі послуги з цих обстежень. Пацієнти дуже задоволені. Працюємо за графіком. Будь ласка, запрошуємо всіх до сімейних лікарів, до лабораторії на обстеження.
Добре, якщо дозволите, я так легенько можна показати то, так? Дивіться, як у нас працюють, тут дівчата роблять аналізи. Це вже нова сучасна техніка, де кожен житель Скалатської громади може скористатися і отримати якісні, точні аналізи, так?
Так.
От я ще це не знаю що, але дуже гарно виглядає.
Це гематологічно.
Так. Добре.
Так. Є два, так, все.
Все, тоді йдемо далі.
Це в нас кабінет щеплень. Працює прививочна медсестра. Є в нас все необхідне. В нас отримуємо регулярно вакцини. Є зараз на даний час всі необхідні вакцини. Є придбано в нас Морозильні камери для зберігання вакцинальних препаратів. Робота йде. Марія Тимофіївна, будь ласка, пару слів.
Все необхідне для того, щоб людей захистити від можливих захворювань, у нас є. Прошу два слова, якщо можна.
На сьогоднішній день у нас є вакцина від коронавірусної хвороби Pfizer, CoronaVac, Johnson's. Є вакцина для дітей від 5 до 11 років. Бажаючі зразу можуть прийти провакцинуватися. Також є рутинна вакцина дифтерія, стовбняк, пентахіб для маленьких діток і для старших. Згідно календаря щеплення ми маємо всю вакцину. Хто має бажання, по календарю щеплення може приходити щепитися. Цього року ми отримали холодильники від Міністерства охорони здоров'я і фірми ЮНІСЕФ. Три холодильники, верніше, і морозильна камера. Холодильники, які тримають температуру до 54 годин, якщо немає світла. Так що у нас вакцина зберігається нормально. Ланцюг не порушено.
І тут сьогодні в амбулаторії є наша мама, гарна дитинка. Вони теж нам дозволили знімати, і ми, звичайно, їх показуємо в нашій амбулаторії сімейної медицини. Так? Добре, і що?
Ще один структурний кабінет, який корисний в допомозі пацієнтам, це є амбулаторна допомога денного стаціонару. Обладнання все необхідне є, медперсонал працює щоденно. Придбано новий кардіограф, будь ласка, Роман Михайлович вам покаже.
Так, бачимо, бачимо, добре.
Новий, який користуємося тут і виїжджаємо вдома теж ми на дому, знімаємо кардіограми.
Розкажіть два слова.
Кожен день майже є виїзди по селах, по всій громаді їздимо і знімаємо.
Добре.
Дуже багато людей отримують в нас допомогу, дуже багато людей потребують.
Причому безкоштовно,
Так.
А це є от якби денний стаціонар, так? Люди можуть собі на тих от ліжках собі прийти сюди, отримати все.
Кожен день приходять і сімейні лікарі призначають капання, ін'єкції, тут ми все виконуємо.
Гарно. Добре. Добре, дякую. При нагоді хочу сказати, дорогі жителі Скалатської громади, що обов'язково вам треба підписати декларації з нашими лікарями. Немає декларації, немає вчасної медичної допомоги. Але, звичайно, навіть і немає декларації, то все рівно наші медики готові вам допомогти. Тому що Скалатський центр медичних послуг стоїть на сторожі здоров'я наших громадян. Прошу, Галина Степанівна, ще вас два слова, якщо можна.
Доброго дня, я головна медична сестра НКП «Медичний Скалатський центр». Хочу сказати, що коли ми спілкуємося зі своїми колегами з інших закладів первинної медичної допомоги, то ми добре забезпечені, ну, наприклад, засобами індивідуального захисту.
В чому, зокрема, і нам допомагала наша Скалатська міська рада. Тобто в такі часи пандемії ми мали достатньо там і одноразових рукавичок, і халатів, і тих самих пробірок для ПЛР-тестів. Ну і зараз також, ну, вважаю, що наша матеріальна технічна база, ну, на рівні, скажімо, з закладами первинки нашої області.
Добре, можливо, ще в чомусь є потреба, якщо?
Ну, потреба, по ходу, знаєте, ми звертаємося.
Так.
І думаю, що підете нам на зустріч і в процесі будемо вирішувати.
Добре, добре, дякую. Хочу сказати, отут ми в цьому кабінеті, де теж зроблений ремонт, бачите, тут ще навіть майже не закінчено, але абсолютно, ну не абсолютно, а 90% кабінетів в хорошому, ідеальному, чистому, доброму стані, де людям хочеться сюди приходити, тому що тут завжди тепло, затишно і приємно. Заходіть в наш Скалатський медичний центр. Вони вас попередять про можливе ваше захворювання і щоб ви були здорові. Так?
Дякуємо. І навіть хочу сказати, що от відносно навіть ми зараз комп'ютеризовані, навіть тих самих розеток. Тобто, що ремонти були нам дуже потрібні, бо сама проводка старенька і кількість комп'ютерів зростає. І от якраз зараз, щоб ми по всіх техніках безпеки не мали тих самих переносок, то бачите, маєте доступність, от, збільшилася кількість розеток тих самих.
Добре, гарно дякую. Ну що ж, дорогі жителі Скалатської громади, ви це все бачили, ви це все чули. Звичайно, ми все не можемо показати, мається на увазі детально все розказати, тому що би і дня не хватило, що роблять наші лікарі для нашої громади, що в них є, чим займаються, як допомагають, як сприяють. Роботи багато, і справ ще багато, і ще буде ще краще. З кожним роком ми будемо вдосконалювати нашу охорону здоров'я в первинній ланці медицини. Прошу вас всіх, ставте лайк, але будьте обережні, вас за це можуть переслідувати. Поширюйте, коментуйте, ставте запитання, якщо у вас є зауваження до наших лікарів, якщо у вас є пропозиції до наших лікарів, якщо у вас є бажання щось змінити і сказати, що так би було краще, будь ласка, пишіть мені, дзвоніть до мене, заходіть, кажіть, і будемо це все висвітлювати в наших наступних зустрічах через відео, для того, щоб це все бачили, оскільки я сказав, що Царство Боже хоче повністю всього прозоро і всього відкрито. І якщо ми будемо все це робити, то повірте, Бог нам цьому допоможе. І я знаю, що всі наші лікарі християни, це раз. В першу чергу вони люди, це два, і вони хочуть робити добро. Тільки не люди роблять погані речі, а люди роблять добрі речі, особливо християни. З Богом, хай щастить, Божих вам благословінь.